Вітаю! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. Ой, як мене нервує, коли у мене щось іде не за планом. А із цим пляцком не за планом у мене йшло все із самого початку. Бо замість згущеного молока чоловік приніс із крамниці пиво і таранку. І сказав, що саме це було написано у моєму списку покупок. Хм, не дуже то я і вірю тому. Довелося експериментувати. Зате як вдало та смачно усе вийшло. Готуйте, точно не пошкодуєте. Розпочнемо з приготування прошарку. Для цього нам буде потрібно п'ятдесят грамів кукурудзяних паличок. Наріжте їх кружальцями, одну паличку на три-чотири шматка. двісті п'ятдесят грамів молочного ірису наріжте шматочками. У каструлі сполучіть сто двадцять п'ять грамів вершкового масла і нарізаний ірис. Розтопіть, помішуючи на середньому вогні. Усе має стати однорідним, і на це піде приблизно декілька хвилин. Зніміть з вогню і вмішайте підготовлені палички. Працювати потрібно швидко, щоб маса не вистигала. Усі палички мають рівномірно покритися глазур'ю. У круглу форму викладіть один вафельний лист. Перекладіть усю масу на вафлю. Рівномірно розгорніть ложкою, щоб товщина шару була однаковою. Товкачиком притисніть масу до вафлі і остаточно розрівняйте. Згори викладіть другу вафлю і добре притисніть до маси. Для шоколадної глазурі сполучіть у каструлі сто п'ятдесят грамів масла, сто п'ятдесят грамів цукру та двадцять грамів какао. Влийте сімдесят п'ять мілілітрів молока і перемішайте. Доведіть, помішуючи до кипіння, і зніміть з вогню. Спочатку глазур здаватиметься рідкою. Остудіть її до кімнатної температури. Ви побачите, що глазур стане значно густішою. Візуально розділіть її на чотири частини. Викладіть одну частину глазурі на верхню вафлю і розрівняйте. Згори викладіть наступну вафлю і притисніть до глазурі. Її згори теж змастіть однією частиною глазурі і розрівняйте. Викладіть наступну вафлю і притисніть. Зніміть форму, а усю конструкцію переверніть. Змастіть згори третьою частиною глазурі і розрівняйте. Накрийте вафлею і притисніть її. Повторіть глазур і вафлю ще раз, не забудьте притискати. Відправте пляцок у холодильник на одну годину. Вага пляцка вісімсот вісімдесят п'ять грамів. Висота п'ять сантиметрів.
Перед подачею наріжте пляцок тонким гострим ножем. Пляцок виходить цікавим на зрізі, красивим і смачним. Він заслуговує сотню ваших лайків. Ви ж не забули їх мені поставити? Подавайте пляцок, нарізавши невеликими шматочками. За бажанням верх можна прикрасити залишками глазурі і нарізаними паличками. І повірте, цей пляцок розмітається зі столу зі швидкістю світла і вартує вашого лайка за мої старання. А тепер розсекречування. Отже, секрети приготування. Перше. Замість молочних ірисок ви можете взяти цукерки киць-киць чи золотий ключик. Друге. Замість кольорових вафель, за бажанням, ви можете обрати білі. Третє. Якщо ви оберете для роботи білі квадратні вафлі, то усі інгредієнти слід збільшити мінімум вдвоє. Четверте. З прошарком із паличок і цукерок слід працювати дуже швидко, адже він швидко остигає і втрачає липкість, тому перед роботою слід поставити вафлю у форму заздалегідь. П'яте. Ще гарячою масу слід добре утрамбувати і швидко притиснути іншою вафлею. Вафлю слід притискати добре, вона має добре схопитись із прошарком. Якщо цього не зробити, швидко і якісно при нарізанні вона може відліпитись. Якщо вафля при цьому навіть злегка трісне, нічого страшного, при нарізанні цього не буде видно. Шосте. Шоколадної глазурі вистачає рівно настільки, щоб змастити чотири вафлі дуже тонким шаром. Тому відразу візуально розділіть її на чотири частини, щоб так не вийшло, що для останньої вафлі її може не вистачити. І сьоме. Робіть відразу подвійну, а то й потрійну порцію. Пляцок реально зникає зі столу зі швидкістю світла. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.